Доброго вечора, як завжди, я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні я пропоную для вас зробити розклад на тему його думки зараз відносно вас. Тобто загадайте м- чоловіка, його думки, ми считаємо. Любого чоловіка. Можливо, це буде ваш коханий, або не коханий, або, або ще якийсь звір, да, як кажуть. Ми почнемо два варіанти. Перший, другий. Вибираємо і ми починаємо. Другий я прибираю, як завжди. Так, починаємо. Починаємо. Так, я хочу, щоб побачили. У мене, як завжди, трошки <laughs> в темряві з підсвіткою. Вибачте, якщо може колись я щось зміню, може колись в мене буде свій кабінет. Я буду вас приймати, можливо, а можливо і ні. Подивимося. Давайте почнемо з розкладу. Його думки відносно вас. Відносно мене, да? Що він думає? Перший варіант. Угу. Перший варіант, для кого це може підійти? Ух тишка. Тут я б сказала так, ну, цей чоловік по цьому варіанту, в нього розбите серце. Відносно вас розбите серце, щось сталося так, що йому боляче, дуже боляче, почуття болю. Знаєте, це коли, наприклад, ви прийняли якесь рішення відносно нього, яке йому було дуже боляче прийняти. Я скажу так, що по цьому варіанту чоловік досі вважає, що ви його що ви його доля. Ось так хочу це сказати. Ти моя доля. А по цьому варіанту, для кого підійде? Тут просто, знаєте, навіть підказочки не треба, тут просто так вийшло, що у вас може бути дві дитини від цього чоловіка. Якщо по першому варіанту у вас є дві дитини від цього чоловіка, то це ваш варіант. Один такий вже подорослий, вже подорослий, може десь прям так тринадцять, дванадцять, п'ятнадцять, ну такий дорослий, а може ще доросліше. І така дитинка помолодше. Ну, дітки такі не, не маленькі, тобто не місячні, не, не тільки-тільки народилися, а вже такі дорослі, дві дитини. Так, його думки відносно вас, його дуже злить те, що ви прийняли якесь рішення для себе. А в вашому житті між вами могло щось статися дуже різко, дуже різко, дуже різко, спонтанно, знаєте, тут таке, я б сказала, коли війна, приймати рішення в стадії війни. Ну, по-перше, це можливо, якщо ви з України, просто така, знаєте, мисль в мене пройшла, вірніше думка, що, можливо, за війни вам прийшлось прийняти рішення і ви кудись переїхали. Тобто життя у вас почалося інше без чоловіка. Ви кудись уїхали, а чоловік залишився сам. Він дуже нервує, по-перше. А з цього, що він вас не бачить, у вас зовсім інше життя, ви, можливо, розмовляєте на якусь тему, наприклад, давай переїдемо кудись зі мною. А він, я не знаю, що трапилося, але чоловік не може зараз переїхати. І це стабільно, він знаходиться там, де він знаходиться, а ви десь далеко від нього, і у вас дві дитини. Що він думає, да, ми повернемося. А він, по-перше, повертаємося, як я казала, розбите серце. Він нервує, це дуже нервує. А ви можете, наприклад, гримати на нього. Я б сказала, чоловік тут трошечки, я б сказала так, він, знаєте, він вам не, не кричить, не відповідає, але е, в нього така пригнічена злість на те, що він не може зробити. Як чоловік, він, він не може зробити, не може зараз бути біля вас, уїхати. І не може зробити так, щоб ви приїхали, немає якихось условій. Він дуже переживає. Ось щось він думає. Він переживає за того рішення, яке ви прийняли, те, що ви уїхали. Він хоче бути з вами. І він не знає, що йому робити. От думки, я не знаю, що мені робити. Ось так сталося, я не знаю, що робити, але вона там. Там в неї нове життя. Він переживає, що там нове життя, і, можливо, щось, знаєте, ви його забудете. Щось, ну, як знаєте, залишите, можливо, назавжди. Ось він думає, це він побоюється цього рішення, що нове життя вас втягне, і ви не захочете повертатися назад. Такий перший варіант. <laughs> Дякую. Синочки, дякую. Ох ти, цікавий варіант. Давайте Прибираємо. Так. Другий варіант. А перший, дівчата, я вам дякую, що ви <clears throat> продивилися, прослухали. Можливо, це вам допоможе чимось. Так, другий варіант. Його думки відносно мене, тобто вас, да? Ух, пригає. Чого ти так пригаєш? М-м. Його думки відносно мене. М-м. М-м. Так, другий варіант. Тут такий вийшов, вийшов собі дуже цікавий варіант його думки, да? Зараз трошечки я подумаю, секундочку. Ой, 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 боже. Все поздвигала. Зараз мені треба кролик. Так, ну тут йдеться, знаєте, історія більш яка, я б так сказала, так, такий любовний трикутник. Я б сказала, любовний трикутник. Що тут могло, мож, могло бути? А, питання, що він думає? Ви знаєте, я тут так дивлюся, дивлюся. <laughs> Я прочитала цей варіант, якщо ви бачите. Так, щоб ви бачили, да, ми так трошечки. А, я би прочитала його так. Він думає, що ви в буквальному, ну, вибачте, не в буквальному, переносному, да, то, <clears throat> як його похоронили для себе. А, верніше, його, не його, а ваше минуле, спільне минуле ви похоронили а, через щось, через щось. А можливо, ви, як знаєте, він так думає, що ви прям відрізали його від себе, щось таке. І якщо він так собі думає, що сталося в житті чоловіка, якщо він захоче, наприклад, до вас повернутися, то він вважає, що це трохи неможливо. Що ви е, якось сприймете це вже, знаєте, як... Ну, ви йому не повірите.
І, наприклад, вилікувати, да, цю ситуацію на даний момент було би дуже-дуже тяжко. Про що тут йдеться? Тут такий класичний, я б сказала, повторюсь, любовний трикутник. На душі він вас пам'ятає. Тут жінка йде з дитиною і чоловік, який міг загуляти і покинути вас, покинути родину заради іншої жінки. Іншої жінки. А тут йдеться любовниця, тобто ми щитуємо його думки, і тут от між думок, якщо прочитати, була яка жінка, коли він прийняв рішення, це дуже давно було, він сам один прийняв рішення уйти до любовниці і поставив з вами крапку. Ну, з вами як, щоб залишив вас дитину, залишив свою родину. Я скажу так, щось сталося, щось там сталося. Він вже не з тою жінкою, до якої він пішов. А, і він хотів би повернутися. Він хотів би повернутися. Ми повертаємося, як я сказала, ну, але він знає, що він вам зробив боляче. Тут чоловік міг щось відібрати. Наприклад, тут йдуться якісь гроші. Якщо, я так розумію, або він у вас, наприклад, було розлучення, він або якусь велику частину забрав вашої спільної житлової, там, житла, наприклад, вашого майна спільного. І зараз щось сталося, він знає, що ви дуже зла на нього, але він і хотів би повернутися, але я вже і не можу повернутися. Тут він може спілкуватися дуже гарно з вашою дитиною, у вас одна дитина, тут показується, що одна, можливо, і ще кілька, але тут більше йдеться, що одна дитинка у вас. Він хотів би, він відноситься до вас як до своєї родини, але він розуміє, що шансу вже повернутися не буде. Ну тут, знаєте, як що попало, то не буде. І я б сказала ще, знаєте, що він думає, він же ж йшов до тої іншої, да, коханки, а зараз він думає, Боже, я як був під чарами, можливо, мене та жінка зачарувала, чи вона мене причарувала, я просто покинув родину, чари пройшли, я той став ненужний, я один, і жінка мене, я її ж образив, я так образив свою родину, повернутися я зараз не можу, але хотів би повернутися. А, так сказати, знаєте, по цьому варіанту, як ще я б сказала, він думає, якщо можна було повернути час, я б повернув, але вже неможливо. Ось так. <laughs> Такий, да? Уйшов, загуляв і ще там е, коханка винувата. <laughs> Ну, от такий чоловік. Дякую, що ви мене прослухали.
Да. <laughs> Ще думає, що вона його прочарувала. Ось так. Ну так, знаєте, іноді так легше, да? Легше а, скинуть на когось провину. Тобто це не я винен, це хтось інший. Так, ось ми прослухали. Дякую вам. Бажаю вам гарного вечора, щоб все було у вас так, як хочете ви, щоб ваші, щоб ваші бажання збулися. І до зустрічі. До побачення.